Зеленський вирішив завітати до Саудівської Аравії саме коли там розпочалися перемовини між РФ та США. Це викликало сплеск конспірології. Буцімто дивіться, він каже, що не братиме участі в перемовинах, а сам приїжджає туди у день їх проведення, натякаючи, що він однозначно братиме участь. Але тут не все так просто. Що сказав наш президент, обговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А я буду розпочинати. Зеленський захотів відвідати Саудівську Аравію та заявив, що брати участь у перемовинах не буде, але різко попередив делегацію США, що у разі необдуманого завершення війни в Україні можливий афганський сценарій. Також додав, що жодні домовленості щодо України не можуть ухвалюватися без її участі. Додав, що США озвучують тези, які тішать Путіна, прагнучи домовитися з ним заради швидкого результату, але припинення вогню не можна вважати успіхом. За словами президента, перемовини про припинення вогню повинні включати гарантії безпеки, та при цьому Україна не піде ні на які територіальні поступки. Ось що він знову відповів всім тим, хто звинувачує його у таємних перемовинах із Росією, і говорить, що начебто саме для цього він і приїхав у Саудівську Аравію. Україна не братиме участі у перемовинах. Україна про це нічого не знала. Україна розцінює будь-які переговори без нас як такі, які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості, наголосив президент України. Президент України припустив, що, напевно, у відносинах США і РФ є гарні домовленості. Він додав, що Сполучені Штати мають на це право, якщо мають двосторонні питання. І, якщо чесно, вони і до цього обговорювали війну та Україну. Тільки тепер стали про це публічно говорити без страху, повідомив Зеленський. Також він запевнив, що про ці візити домовлено було заздалегідь. Готувалися відповідні документи тощо. Статус офіційний візит не отримується за добу, за дві, за три. Це просто неможливо, сказав Зеленський. Таким чином, як сказав Зеленський, його візит не має жодного зв'язку із тими речами, які відбуваються у Саудівській Аравії на рівні представників Сполучених Штатів і РФ. Президент додав: безумовно, я запитаю у Саудівській Аравії, у його високоповажності Мухаммада, що він про це знає. Просто цікаво. При цьому Зеленського запитали про заяву президента США Дональда Трампа, що якби Саудівська Аравія знизила ціни на нафту, то війна РФ проти України припинилась би. Я не знаю, кому це може вдатися – знизити ціни. Я вважаю, що найбільший ресурс є до цього саме у президента Трампа, що він найсильніший у цьому напрямку в енергетиці і має в руках це. І я думаю, якщо він поставив ціль, він зможе. Я хотів би, що він зміг би знизити ціни. Я безумовно з ним погоджуюся, що це дуже вплине на закінчення війни. Дуже сильно і може, як він каже, війна закінчиться швидше. Я також вважаю, що це прискорить завершення війни і поставить Путлера у слабку ситуацію, наголосив Зеленський. Президент України додав, що буде порушувати це питання про зниження цін під час візиту до Саудівської Аравії. Він вважає, що в енергетичному напрямку найбільший вплив у США.
Але в нас є інші речі, про які ми можемо говорити і пропонувати, сказав лідер України. В офісі президента також назвали справжню причину, навіщо Володимир Зеленський саме зараз вирішив здійснити візити в Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію та Туреччину. Напередодні президент Володимир Зеленський разом із дружиною прибув у регіон, де вже почалися перші американсько-рашистські переговори, присвячені серед іншого досягненню миру в Україні. Щоправда, делегації Вашингтону та Москви зараз зустрічаються в Саудівській Аравії, а подружжя Зеленських спочатку прибуло в Об'єднані Арабські Емірати. Там, за словами джерела в офісі президента, очільник держави приділив увагу темі звільнення українських полонених. Окрім того, сторони вже підписали економічну угоду, яка лібералізує доступ до ринку ОАЕ для майже усіх українських товарів. У свою чергу, перша леді Олена Зеленська провадила спеціальну гуманітарну програму, яка, зокрема, стосується повернення українських дітей, а також реабілітації та підтримки великих прийомних родин. А от наступною ціллю президентського подружжя стала саме Саудівська Аравія. І це сталося одночасно із переговорами США і РФ. Проте візит в Саудівську Аравію, за словами співрозмовника із Банкової, готувався ще місяць тому. У фокусі уваги Зеленського в Ер-Ріяді були двосторонні відносини, зокрема інфраструктурні та економічні проєкти, а також спільна робота двох країн, спрямована на продовольчу безпеку. Тим же часом президент Володимир Зеленський вважає, що США намагаються догодити главі РФ Володимиру Путіну, намагаючись швидко врегулювати рашистсько-українську війну. Про це він заявив у інтерв'ю телеканалу ARD. За його словами, США хочуть сподобатися Путлеру, аби піти на зустріч одне одному і швидко досягти успіху. Однак, продовжив Зеленський, припинення вогню – це не успіх. Президент також прокоментував слова глави Пентагону Піта Гегсета про те, що повернення до кордонів 2014 року є нереалістичним. Зеленський висловив упевненість, що окуповані РФ території колись знову стануть частиною України. Звичайно, ми все повернемо. Повага до міжнародного права повернеться. Якщо не сьогодні, то завтра, наголосив глава держави. Також Зеленський укотре нагадав, що не може бути і мови про те, аби питання врегулювання рашистсько-української війни розв'язувалися без України. Усе, про що можуть домовитися РФ і США, якщо вони взагалі хочуть про щось домовлятися, стосується їхніх двосторонніх відносин. Вони точно не можуть домовлятися про наших людей, наше життя і про закінчення війни без нас. Ми незалежна держава, додав президент. Також президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном, під час якої лідери обговорили ситуацію у Європі та необхідність надійних гарантій безпеки для України. Про це Зеленський написав в соціальній мережі X. Пряма мова його далі. Еммануель зустрічався з іншими європейськими лідерами, говорили про глобальну ситуацію, ситуацію у Європі та, зокрема, гарантії безпеки для України.
Під час розмови президент України наголосив, що у них із французьким лідером є спільне бачення. Україна потребує надійних і сильних гарантій безпеки. Будь-яке інше рішення без таких гарантій, наприклад, крихке припинення вогню, стане тільки черговим обманом із боку РФ та прелюдією до нової рашистської війни проти України чи інших країн Європи. Окрім цього, Володимир Зеленський заявляє, що не тримається за посаду та готовий буде піти, коли війна буде завершена та безпека України буде гарантована. Про це він сказав у популярному ток-шоу «Майшбергер» на німецькому телеканалі ARD. Заради миру в Україні я готовий на все, просто на все. За тривалий міцний мир, як людина, як громадянин, як батько. Я ні за що не чіпляюся. Я президент України, бо за мене проголосувало 73% людей. І сьогодні я президент України, бо мене підтримує більшість у моїй країні, сказав Зеленський у відповідь на запитання, чи був би він готовий залишити посаду, якби було вимогою для підписання угоди про мир було тільки без Зеленського. Він запевнив, що є таким же патріотом, як і люди, які сьогодні захищають країну. Звичайно, зауважив президент, що Ерефія хоче його позбутися. Можливо, не фізично, як намагалися на початку війни, а політично. І це цілком зрозуміло. Я дуже незручна людина, дуже незручна людина для Путлера, сказав глава держави. Він нагадав, що знайомий із Володимиром Путлером, із яким зустрічався на саміті Нормандської четвірки у Парижі в грудні 2019 року, будучи дуже молодим і недосвідченим. Проте змусити українського лідера підписати відповідні папери не вдалося. Він все одно вніс зміни. Ми довго розмовляли, домовлялися і навіть кричали. Це було 6 годин без перерви. Зрозуміло, що у мене сьогодні більше досвіду і зі мною зовсім непросто. Тому зрозуміло, що Ерефія хоче від мене позбутися, сказав Зеленський. При цьому він зазначив, якщо Україна завтра приєднається до ЄС і НАТО, якщо рашистські війська виведуться і ми матимемо гарантії безпеки, я вже буду не потрібний. Тоді я все зробив. Але поки цього немає, я буду захищати свою країну. Зеленський не погоджується із обвинуваченнями на його адресу в авторитарній манері правління та каже, що робить те, що повинен робити президент у воєнний час. Глава держави назвав себе одним із найліберальніших людей і нагадав, яких кроків вдавалися інші лідери, коли в їхніх країнах велися війни. Подобається це комусь чи ні, але війна завжди вимагає обмеження певних свобод, підкреслив Зеленський. Він також впевнений, що якщо українці сьогодні не будуть згуртованими та сильними, Україна зазнає поразки.
Ну і, до речі, звісно ж, у Росії коментують всі ці останні події, які будуть відбуватися вже. Представники Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації мають зустрітися і обговорити щось. Так ось у Кремлі оголосили, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров і помічник правителя Росії Юрій Ушаков вилетіли до Саудівської Аравії для перемовин з делегацією США.
Як повідомляють, про це заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков. Пєсков повідомив, що Лавров і помічник Путіна Юрій Ушаков вилетіли до Ер-Ріяду та до столицю, та що столицю Саудівської Аравії обрали місцем переговорів через те, що це влаштовує обидві сторони. Пєсков також заявив, що на зустрічі буде йтися про відновлення відносин між Росією і Сполученими Штатами Америки, підготовку до можливих переговорів щодо російсько-української війни та організацію зустрічі лідерів Росії та Сполучених Штатів Америки. До речі, до цього також повідомляли про те, що до Саудівської Аравії вже прибув держсекретар США Марко Рубіо. Ну і як я зазначала, що ця зустріч має відбутися вже завтра. Ну і також далі давайте заслухаємо Сергія Лаврова, який розповів про можливість територіальних поступок в Україні у процесі врегулювання цієї війни. Взагалі, ще які казочки та вигадки він розповідав, далі можете почути.
Вы хотите, чтобы вот эти вот замашки, а украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы. Посмотрите, какие зверства они чинят на территориях. И вы хотите, чтобы даже мысль какая-то присутствовала на переговорах об урегулировании относительно того, что какие-то территории нужно еще уступить. Уступить-то как? С людьми, с русскими? Или без людей? С одними редкоземельными металлами?
І тут виникає питання, про які звірства говорить Лавров? Чи він говорить про своїх отих солдатів, які роблять звірства проти наших захисників? І, до речі, ось наступного етеру ми вам підготуємо обов'язково цю новину, бо бачимо, що знову, знову рашисти порушують правила ведення війни, порушують правила поводження з військовополоненими. І тому така, чесно, дуже багато лайливих слів з'являється в голові, але ось цю інформацію сприймає реально лише союзницькі країни, які підтримують Російську Федерацію, ну і самі ж люди із Російської Федерації. Цивілізовані країни розуміють, хто така Росія, бачучи, чуючи, бо ми не мовчимо, ми говоримо, ми про це розповідаємо, і на вищому рівні наші високопосадовці про це постійно говорять, що робить Росія на території України. Ми захищаємо власні кордони, ми захищаємо власну землю, а ви агресію робите з 2014 року проти українців. Ще стало відомо з приводу переговорів, бо багато експертів зараз висловлюють свої думки Про ідею мирних переговорів. Так от, експерт розповів, на що схожа ідея мирних переговорів із Кремлем. Так от, підписання мирних домовленостей на умовах Росії – це фактично визнання капітуляції України. Таку думку в етері Радіо New Voice висловив військовий експерт Євген Дикий. Він дав досить змістовне інтерв'ю і свої коментарі з приводу того, що він думає. Так далі я буду цитувати його. Я в цьому сенсі налаштований категорично. Єдиний спосіб зараз зупинити війну – це нам підписати капітуляцію. Це те, що ця капітуляція формально буде називатися як припинення вогню чи заморозка конфлікту, це обгортка. А суть саме така. На даний момент Росія готова підписувати документ про нашу фактичну капітуляцію, сказав Дикий. Він додав, що наразі Росії не потрібне мирне врегулювання війни навіть за умови збереження під їхнім контролем окупованих українських територій. Їм критично потрібна пауза у гарячій фазі війни, аби після цього добити нас остаточно. На це Росія піти готова. Для нас цей сценарій навпаки є смертельним. Тому я противник нашої капітуляції, зазначає Євген Дикий. Це для нас відкладений у часі смертний вирок, додав Євген Дикий. Експерт зауважив, що наразі Україна хоч і знаходиться у складній ситуації, але вона не програє війну. На відміну від Росії, перед якою ця перспектива потрохи вимальовується. Цими пропозиціями Трамп кидає Путіну рятівне коло. Якби це не було так, вони б сказали, як декілька місяців тому, коли Трамп тільки обирали його, що пошлють його разом із пропозиціями. Адже тоді вони вважали, що перемагають, а із того, що вони не посилають Трампа, а навпаки посилають йому купу сигналів та переговірників, із цього ми маємо зробити правильний висновок, що те, що пропонує Трамп, це рятівне коло для Кремля, а не для нас, і тому нам на це іти ні в якому випадку не можна, пояснив Євген Дикий. Так, нам потрібні гарантії безпеки, це факт. І ось далі Олександр Мусієнко розповідає свої думки з приводу того, чи готові Сполучені Штати Америки і Європейський Союз до гарантій безпеки і до того, аби йти на умови, які пропонує Україна. Тож далі слухаємо експерта.
Тобто, власне кажучи, мають бути пропозиції європейські, і зараз якраз в ці дні буде проходити саміт в Парижі, де будуть обговорюватися ініціативи. Як уже стало відомо, принаймні газета The Guardian британська написала про те, що будуть говорити про питання розміщення військ на території України, але також про ту ініціативу, яку запропонували Сполучені Штати Америки. Тобто, що Україна автоматично стає членом НАТО в разі, якщо Росія повторює свою агресію. Ну, от, власне кажучи, таке формулювання. Ми розуміємо, давайте скажемо відверто, це не дуже надійно. Чим це відрізняється від теперішніх обіцянок прийняти Україну до НАТО?
Тобто, а чому цього не зробити зараз і унеможливити будь-яку військову агресію з російського боку наступну? Це ж абсолютно логічні речі, і вони на поверхні. Але тут на сьогоднішній день, на жаль, немає готовності від наших партнерів. Разом з тим, така ідея звучала, її озвучив сенатор Ліндсі Грем на полях Мюнхенської конференції з питань безпеки. Схоже, що це буде одна із пропозицій Сполучених Штатів Америки щодо гарантій безпеки України. Тому сьогодні такий дуже важливий захід в Європі буде відбуватися в Франції, і це така година Ікс, знаєте, час ще для європейців, тому що вже різні заяви лунали. Наприклад, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, і це позиція уряду, вочевидь консолідована з Дональдом Туском, говорять про те, що їм треба захищати Польщу, і вони не будуть розміщувати війська в Україні. Ну, бачите, ось така, ну, не дуже, скажімо, зрозуміла позиція наших найближчих партнерів, які дуже багато нам допомагають. Протягом цієї війни дуже багато зробили, але зараз чому ж не гарантувати тут? Політики Польщі дуже часто говорять, польські політики, без сильної, незалежної України не може бути Польщі. Тобто це ж очевидно. Про це, до речі, говорили дуже часто представники права і справедливості. Так, можливо, в них були історичні претензії із історичного характеру, ми розуміємо, Волині, багато чого іншого. Але давайте погодимося, що вони говорили якраз про те, що не може бути інакше. Я хочу нагадати, що покійний президент Качинський, виступаючи в Тбілісі, туди він поїхав з президентом Ющенком і президентом Литви, тоді президент Ющенко був президент України, де виступали, і тоді Качинський дуже правильно сказав, що сьогодні Грузія, завтра Україна, потім панство Балтійське, тобто Балтійські держави, а там настане час і мого краю, тобто Польщі. І це ж абсолютно правильні речі. От згідно цього постулату потрібно і жити. Так Польща збільшила видатки. Вони зараз найближче практично із всіх членів НАТО підходять до позначки 5%, понад 4% від ВВП Польща витрачає. Тут у Сполучених Штатів не може бути жодних докорів. Витрачає на безпеку від власного ВВП, на безпеку і на НАТО. Але ж коли говоримо про безпеку, я завжди пояснюю це представникам експертного співтовариства, колегам з західних країн про те, що, ну так дивіться, це ж дуже проста логіка.
Якщо ми говоримо про те, що Європі треба зміцнити протиповітряну оборону, протиракетну, наприклад, так щит має бути в тому числі і над Україною. Звідки в разі загроз будуть летіти ракети по європейських країнах? Вони будуть летіти з Росії, з тих чи інших напрямків, і більшість із них буде пролітати в небі над територією України. Чому не збивати їх тут, захищаючи і Україну, і захищаючи європейські країни, Польщу і далі на захід? І далі, коли ми говоримо про загрози,
Ну а Дональд Трамп продовжує стверджувати про те, що Путлер прагне завершити бойові дії в Україні. Про це більш детально розповіли в The Hill. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що президент Російської Федерації Володимир Путін хоче припинити бойові дії і не має амбіцій щодо інших країн. Я думаю, що він хоче припинити боротьбу. Я це бачу. Ми говорили довго і наполегливо. Стів Віткофф був з ним дуже довго, близько 3 годин. Я думаю, що він хоче припинити боротьбу, сказав Трамп журналістам у неділю, коли його запитали, чого, на його думку, хоче Путін. У них велика потужна машина, ви це розумієте, продовжив Трамп. І вони перемогли Гітлера, і вони перемогли Наполеона. Ви знаєте, вони воювали дуже довго, вони робили це раніше, але я думаю, що він хотів би припинити битви. Ці заяви пролунали на тлі спроб адміністрації Трампа домовитися про припинення російсько-української війни, яка почалася майже 3 роки тому, коли Путін розпочав неспровоковане вторгнення до сусідньої України. На запитання про територіальні амбіції Путіна та про те, чи хоче він захопити всю територію України, Трамп відповів, що ставив Путіну таке запитання. Я думаю, що він хоче зупинитися. Це було моє запитання до нього, тому що якщо він продовжить, це стане великою проблемою для нас, і це створить велику проблему для мене, тому що ви просто не можете дозволити цьому статися, сказав Трамп. Я думаю, що він хоче покласти цьому край, і вони хочуть покласти цьому край швидко. Вони обоє, продовжив Трамп, зазначивши, що президент України Володимир Зеленський також хоче покласти цьому край. В інтерв'ю, яке вийшло в ефір у неділю в програмі «Зустрічі з пресою» на каналі NBC News, Зеленський розповів ведучій Крістен Велкер, що коли він востаннє розмовляв із Трампом, то порадив йому не довіряти Путіну, коли той каже, що хоче миру. Зеленський наголосив, що сказав Трампу, що Путін брехун і трохи боїться Трампа. Я думаю, що у президента є цей шанс, і він сильний, сказав Зеленський про Трампа. І я думаю, що він справді може підштовхнути Путіна до мирних переговорів. Так, я так думаю. Я вважаю, що він може, але не довіряйте йому, не довіряйте Путіну, не вірте просто словам про припинення вогню. Зеленський також заявив в інтерв'ю, що ми вважаємо, що Путін буде вести війну проти НАТО, додавши, у нас є розвіддані, у нас є документи, які свідчать, що вони готують підготовлену місію великої кількості солдатів на території Білорусі.
Він зазначив, що побоюється, що наступними цілями Путіна можуть стати Польща та Литва. На запитання про попередження Зеленського щодо можливої війни Путіна проти НАТО Трамп відповів: "Ні, я не погоджуюся, я не погоджуюся ані трохи". Ось такі слова говорить новоспечений президент Сполучених Штатів Америки, але виникає питання: а чому ж тоді Путлер взагалі ну ось не зупиняється? Чому він кожного дня продовжує гатити по мирних населених пунктах? Чому він продовжує виготовляти все необхідне для ведення цієї війни, постачати нове озброєння, нових солдатів, продовжувати взаємодію з іншими країнами, які також йому допомагають нищити українське населення?